Як почалась підготовка безпосередньо до цієї угоди? Що було
<laughs> Ти знаєш, дуже цікавим тригером стали якраз наші конкуренти Kyivstar, Vodafone. Тому що як тільки ми купили Волю, відразу в рази збільшився інтерес до цього активу. І до DataGroup Volia.
до Life? Ага.
І у нас тоді був вибір: або ми продаємося комусь із великих.
За скільки Data Group купила Волю?
Ну, дивись, я там конкретні цифри назвати не буду, але ми його купили за кредит від ЄБРР, який ми взяли там 50 мільйонів доларів. Да, тобто це був 100% leverage buyout.
Leverage – це важіль, тобто коли ти працюєш чужими грошима.
Так. І відповідно вартість уже цього об'єднаного активу мінус кредит, який висів, да, тобто чиста вартість.
А можна, будь ласка, а Data Group до цього скільки коштувало? Horizon скільки заплатив в 10-му, в 16-му?
Слухай, ну це питання до Horizon, да, але я тобі скажу так, що вартість відразу після от об'єднання з Волею чисто акціонерного капіталу якби виросла, ну, 2-3 рази.
Тобто X2, X3 відбувся просто за рахунок така от синергія.
Просто за рахунок об'єднання. Да.
Угу.
Оце якраз от і суть бізнесу.
А в чому був Magic? От чому воно відбулося?
Дивися, тому що А — це бізнес масштабу, да? І в тебе дуже дві схожі компанії, вони працюють в різних сегментах.
Так.
Volia в B2C, Data в B2B, але мережі перетинаються.
Угу.
Кости в тебе дуже схожі. Об'єднувши мережі, в тебе багато синергій. І, відповідно, в тебе є і якісне покращення бізнесу, тому що обидва бізнеси окремо, вони залежать дуже сильно від одного сегменту. Коли ти їх об'єднуєш, проходить диверсифікація, тобто це більш стабільний актив.
Угу.
От. І за рахунок синергії
Тобто кожен сам по собі, у нього турбулентність більше, ніж коли вдвох вони один одного в певному сенсі стабілізують.
своя. Да. Так, і от дивися, от відбувається це об'єднання, да? І всі розуміють, що це єдиний великий актив фіксі, який мобільщики можуть купити, да, бо все інше дуже маленьке. Б, в тебе з'являється гравець, який сам може купити мобілу. Да? І тоді в тебе конкуренція на мобільному ринку, який в рази більше, ніж фіксований, вона зросте. І, відповідно, дуже логічним, правильним було від наших конкурентів вийти з пропозицією: давайте ми вас купимо. Да? Це тільки там перший місяць об'єднання. Ми ще не встигли там з усім.
Вам прийшли пропозиції.
Нам прийшли пропозиції.
А хто пропонував?
Ну, і Kyivstar, Vodafone.